Усім привіт, друзі! І це наш новий влог. Я що ходила на пошту, позабирала тут купу посилочок і ще тут дещо купила. Хочу зараз разом з вами розпакувати ці посилочки і показати вам, що ж нам тут приїхало. До речі, ці посилочки це ще не все. Нам завтра має приїхати іще чи то 3, чи то 4 посилки, точно не пам'ятаю. Коротше, в цьому відео буде багато розпаковок, тому готуйтеся. Почнемо з того, що я тут просто купила, а потім вже перейдемо до посилок. Тут нічого цікавого, я купила собі паперові хустинки в школу, також вологі серветки, знову ж таки, в школу. Бальзам собі для губ, тому що мій вже закінчився. Колу і моє улюблене моті. Я обожнюю ці моті, вони неймовірно смачні. От сьогодні буду куштувати з манго. Розпаковувати посилки, бо тут абсолютно все для реборнів. І так, почнемо ми давайте з ось цієї, тому що тут дещо набагато цікавіше, ніж тут. Ось. Це посилочка з AliExpress. Так. Значить, в першому пакуночку... Давайте перший пакуночок розпакуємо згодом. А спочатку подивимося, що тут в маленьких пакуночках. Їх тут ось два. Так, почнемо з цього. А, тут, ну тут, <laughs> да, це єдине, що тут є для мене. Це кришка непроливайка на мою чашку. Ось така. Я трошки пізніше її поміряю, але думаю, що має підійти. Також тут трубочка і щіточка, щоб мити трубочку. Ось. Поміряю пізніше. Так, і другий пакуночок. Тут нам приїхали ось такі от пов'язочки для реборнів на продаж та на замовлення. Ось такі різнокольорові. Так, і давайте розпакуємо ось це. Так, я думаю, ви зрозуміли, що це молд. Він не на замовлення, він просто на продаж я купила, буду робити. Ага. А, блін, він ще й погнутий весь. Це печалька, звісно. Треба буде рівняти.
Да, конечно, печалька. Бачите, який він сплюснутий приїхав просто. Ну нічого, я його покладу у гарячу воду, і він вирівняється. Да, це у нас молдик Шері від Наталі Блік. Тут ось стяжки. Ручки. Ось такі, до речі, ручки не погнуті. Ручки нормальні. Ніжки. Тоже нормальні. Ось такі. І тут тіло, а очі, очей, напевно, немає. Дивно. Ось таке тіло. Мені не печалька. Ну, я вирівнюю, пізніше трошки вам покажу, як це має виглядати. Давайте розпакуємо ось цю посилку. Тут, як ви вже зрозуміли, одяг для реборнів приїхав. А, ось така кофтиночка. Це нам поклали її просто так, я її не замовляла. Ось така з Мікі Маусом, прикольна. А ось це вже те, що я замовляла. Це ось такий теплий комбінезончик. Плюшевий. Такий гарненький. Це у нас який розмір? 62-й. Не знаю, я думаю, що буде... Ну, в принципі, зимовий одяг він універсальний, він абсолютно на всіх підходить. Ось такий плюшевий комбінезончик. Далі, ой, клас, гляньте, ось такий сліпік флісовий. 56 розмір, але він якийсь такий досить великий. Я думала, що буде на Лію, але ні, на Лію він буде огромний, це скоріше на дзвінку. Ось такий флісовий. І також ось така кофтиночка. Ой, вона теж досить велика. Я думала, вона менша буде. Це 62-й. Я думаю, що це буде для реборнів на продаж, скоріше за все. Комусь з якимось малюком така кофтиночка поїде. Друзі, у нас вийшла розпаковочка. Да.
Зараз я хочу вирівняти цей молд. Капець. Мені Мегі, от яку я зараз роблю, така сама приїхала сплюснута. Ця Мегі, я вже закінчила розпис, нанесла закріплювач, він підсох. Я думаю, що я вже зараз його буду запікати. От, і тоді залишиться волосечко лише прошити і все. Гляньте, кого я ще зробила. Це у нас дівчинка з молдику Бетті. Вона просто на продаж, я її зробила, не на замовлення. Так, така дівчинка, вона, до речі, з оригінального молдику. У неї прошите волосечко, тому кого цікавить, вона продається. І Ренесмі, до речі, також зараз продається. Я її вирішила продати. Так, тому кого цікавить якась з цих лялечок, пишіть мені в особисті або в Інстаграм, або ж також в ОЛХ мені можна написати. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Друзі, дивіться, вирівняла я молдик. Ось так він виглядає, дуже навіть непогано, симпатично. У мене тут, якщо гріється аерогриль, щоб Мегі запекти. От. Зараз хочу прорізати очки і поміряти. Ось я знайшла 22, які підходять під цей молдик. Буду зараз дивитися. Яка краса, як мило виглядає. Зараз пофоткаю його або її. Не знаю, хто це більше, хлопчик чи дівчинка. Побачимо, ще не знаю. Це запекла я Мегі закріплювач. Пофоткала її. Тут ось ще одна нога запікається і вже буде все. Так приблизно виглядає моя кімната, просто все в ляльках. Там дві ляльки, тут, тут, там ще Лія. Коротше, да. Всім привіт! Продовжую знімати влог і дивіться, хто у нас готовий. Це Мегі, я її вчора доробила. А зараз хочу її гарненько якось пофотографувати, після чого буду запаковувати і вже завтра відправлю її до мамочки. Так. Я вже тут підготувала все, що з нею поїде. Перше, це, звичайно ж, свідоцтво про народження. Також ось така пляшечка. Ось в цьому мішочку лежить пустушка. Ось така на магнітику. Вона й добре підходить. Ось так. Також підгузки. Тут ось три штуки. Один з них буде на голівку, а два просто покладу з нею. І далі тут одяг. Поїде вона в шапочці, в носочках і в ось такому костюмчику. Ось такому. Хочу, до речі, в ньому ще її пофоткати. Далі штанці, кофтинка.
Також ще одні ось такі штанці і бодік з довгим рукавом. І також ще один бодік з довгим рукавчиком і ось такий дуже класний ромпер. Тому зараз ще трошки пофоткаємось і буду її запаковувати. Так, ну що, друзі, запакувала я вже манюньку. Ось так. Я ще зараз перемотаю в стрейч плівку, а можливо не зараз, бо відправляти все одно я її буду завтра. Ось, да. Ось так вона поїде. До речі, стосовно посилок, за які я вам казала, одна нам вже приїхала, це ось такі пляшечки. Ось ця буде для ляльок на продаж або на замовлення. А ось цю я залишу собі. Це пляшечки фірми Xiaovinex. Ось, дуже такі класні, мені дуже подобаються. Ось. А ще дві, мені здається, чи то три посилки, я точно не пам'ятаю. Мають нам, ну, десь на днях вислати. Одну з них я точно знаю, що вишлють в неділю. Ось, а іншу не знаю коли. Ну, коротше, <laughs> да, поки чекаємо, в будь-якому разі хочемо в цьому відео ще зняти розпаковку. І, до речі, цей сліпік я поміряла на дзвіночку, він просто ідеально на неї підійшов, вона в ньому така мила, мені неймовірно подобається. Так, ну що, друзі, приїхали мені вже дві посилочки з трьох, які мені мають приїхати. Тобто так, чекаємо ще одну. Вона, по ідеї, має бути завтра. Ну, я сподіваюся на це. Ось, а поки розпакуємо ці дві. Так, значить, в першій до нас приїхав ось такий тримач для пустушки. Він голубого кольору. Для Лукаша. І також ось такі пустушки Авент. Вони також будуть для Лукаша. Ось такі. Зелена така, чи бірюзова навіть більше, і ось така синя. Так, в цій наступній посилочці у нас тут також приїхали пустушки. Значить, ось така з зайчиком. У нас уже така є, тому вона буде для ляльок на продаж, яких я буду робити, або під замовлення. Також ось така, також на продаж піде. Ось така також на продаж. А ось ця це Авент. Я залишу її для своїх ляльок. Не знаю, кому буде. Можливо, для Лії, можливо, для Дзвінки. Побачимо. Ось така гарна. І також тут ще приїхав одяг, зараз вам покажу. Так, значить, тут приїхали штанці. Ось такі. Такі.
Це повзунята. Ось такі ще. Ці, такі і ще ось такі двоє. Вони всі будуть для ляльок на продаж, яких я буду робити або під замовлення. Так, ось такі різні тут у нас новиночки, так би мовити. І це продовження нашого влогу. Друзі, посилочки не буде, тому що виходить, що я її чекаю ще з 20 січня, сьогодні вже 9 лютого, і постійно якісь у людей форс-мажори, постійно вони мені не можуть її відправити сьогодні, завтра, післязавтра, а на цих вихідних, а давайте на наступних вихідних, коротше. Я просто вже задовбалася чекати, я сказала, щоб мені повернули гроші, якби і все. Вот, тому так. Натомість дивіться, якого красунчика я сьогодні доробила. Це малюк Шері. Так, до речі, у нього промальоване волосся. Я вперше промальовувала волосся. Ну, мені здається, вийшло досить таки непогано. Ось, да. Зараз в продажі. Кого цікавить, пишіть мені в особисті повідомлення в інстаграмі, або також в ОЛХ ще можна написати. Ось, він коштує недорого, тому так. На цьому, друзі, наш влог закінчується. Усім па-па!